А ми далі поговоримо, що відбувається з погодою, чому вона така тривожна, як на мене. До нас
Да що ж таке, да нормальна погода. Ми постійно через це.
то сніг, то сонце. Вчора ввечері дощ, сьогодні і сніг, і сонце одночасно. Мені цікаво розібратися, головне, що буде далі. А Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометцентру, до нашої розмови долучається. Пані Наталю, добрий день, слава Україні!
Добрий день, героям слава, вітаю вас і ваших глядачів.
Пані Наталю, я особисто не пам'ятаю такої зими, щоб це аж так штормило погоду. Можливо, це я забула. Але менше з тим, що відбувається з погодою, і ось це потепління, яке я дивилась прогноз на сайті Укргідрометцентру, ви теж про нього попереджаєте, в Києві до плюс 13, між іншим.
Прекрасно. Мені подобається.
Чому? Що це за така погода в нас? Поясніть, будь ласка.
Ну, це, в принципі, така погода не є якоюсь аномалією чи дивиною. Звичайно, вона може бути і в лютому місяці, у якихось, скажімо так, рекордних температур, ну, наразі ще не фіксуємо. Можливо, десь по півдню, по південних метеостанціях там вже можуть бути, звичайно, і вищі значення температури. Але решта території зараз, в принципі, в таких межах кліматичної норми, звичайно, трошки вище стандартно зараз на зимовий період вище йде подекуди за кліматичну норму, але не сильно. Як бачимо, зараз у нас є і опади, і змішаної фази, і мокрий сніг, і в наступні 3 доби в нас так само через територію України будуть пролягати атмосферні фронти, і вони спричинять опади практично по всіх областях, окрім південних, тобто там залишиться така погода більш спокійна, сонячна і з доволі високим значенням температури. Але в той же час ось ці контрасти на території України спричинять, що цей фронт буде пролягати через нас, і на північному сході буде прохолодніше, там навіть морози і мінуси в нічні години залишаються, але в той же час у нас опади можуть бути такі, як під час таких процесів, змішана фаза опадів, але також може утворюватися і ожеледь, тому що тепле повітря із півдня, воно, скажімо так, воно тепло завжди зверху над холодним повітрям. Тому цей холод, який з півночі, з північного сходу, він якби далеко не може йти, там у нас стоїть. І, відповідно, з цього тепла, там, де вони стикуються, ця лінія стику холодної і теплої повітряної маси, це є атмосферний фронт. І в цій зоні можуть бути саме опади, ця ожеледь. Це коли випадає рідка фаза, наприклад, дощ, тому що з тепла зверху, але біля землі воно може замерзати. Це якраз таки ось ніч на 4 число, подекуди, по деяких районах можуть бути такі процеси. Треба ось завтра будемо уточнювати, які саме, тому слідкуйте за попередженням.
Пані Наталі, скажіть, будь ласка, яка ймовірність, що в лютому ще вдарять сильні морози? От, приміром, як це було там на початку січня, скільки там, мабуть, до мінус 20 було, не пам'ятаю.
Ну так, перша декада січня поки що у нас була така найморозніша. В лютому, щоб прямо ось такі морози до мінус 10 в найближчій перспективі, принаймні з перша, друга декади ми не бачимо, але після 14 числа там вже певне зниження температури. Якщо ось зараз у нас ми знаходимося так зниження температури у більшості областей, ну, окрім південних, південь там у нас стабільно плюс 10, плюс 15 в цих межах. А от всі решта території після того, як в наступні 3 дні, ось за вихідні, скажімо, пройде цей фронт, надалі вже буде певне підвищення, а ось 14 числа знову зниження температури.
Пані Наталя, тобто переобувати, як кажуть, колеса ще рано, правильно?
Ще зарано, так.
Так.
Зрозумів, дякую.
Дякуємо вам дуже за цей прогноз. Наталія Птуха, синоптикиня Українського гідрометцентру. А ти, Андрій, швидкий. Тобі вже 8 лютого перевдягати чи перевзувати колеса.
Так, плюс 13 ви тут обіцяєте в понеділок.
Один день, один день.
Ну, хочеться вже літа, тепла.